Під Радою опозиційні активісти тримають ось такі привіти батькові і синові Табаловим, які не вступили у фракцію «Батьківщина». Ані плакати, ані нескладення присяги цього разу не завадили родині Табалових сидіти у залі і тиснути кнопки. А декому з депутатів тиснути кнопки ще й за сусідів, хоча навіть символічну перекличку провели.
У мене є інформація, що хворіє Партія регіонів.
Попри присутність навіть недужих і натиски за сусідів, голосів бракує. Міністра економіки Ігоря Прасолова намагаються спровадити в уряд. Та депутатські повноваження з нього ніяк не знімаються з кількох спроб.
Справді, така людина, як Табачник, більше потрібний в парламенті. Він тут менше принесе шкоди.
Голосували за Прасолова, а не за Табачника. Слухать надо.
Зате міністра освіти Табачника з легкістю випроваджують в уряд. Туди ж урядовців Кожару і Лавриновича. Увесь цей час свободівці насторожі мови. Як чують російську, миттю скандують. Так заходяться, що й не помічають. Опонент вже перейшов на державну.
Я прошу ще раз повернутися і проголосувати за те, щоб...
Кому що, а декому головне репутація. Депутат Ляшко навіть коньяк виставити готовий, аби лишень не нахвалювали його регіонали.
Не дякуйте мені, бо чим більше ви дякуєте, тим гірше це впливає на мою репутацію як політика. От коли ви будете мене щодня критикувати, я вам буду по пляшці коньяка виставляти кожний день.
Собі під ялинку розподіл комітетів. Голосували хутко і безболісно, а незадоволення лишилося в опозиції.
Я нагадаю, що в парламенті шостого скликання такі комітети, як Комітет з питань бюджету, Комітет з питань Регламенту, Комітет з питань верховенства права були віддані опозиції.
Ми розглянули узгоджену думку всіх фракцій.
Бюджетом опікуватиметься регіонал Євген Геллер, якого називають близьким до Ріната Ахметова, правосуддям – регіонал Сергій Ківалов, земельними відносинами – регіонал Григорій Калетнік, євроінтеграцією Григорія Немиря з «Батьківщини», комуністи очолять контроль містобудування, свободівці – екологію, злочинність контролюватиме ударівець Віктор Чумак, свободу слова – батьківщинець Микола Томенко. Прогнозовано, транспорт відійде колишньому транспортному міністру Борису Колеснікову, який особливо ославився скандалом з потягами-невдахами.
Да, ламається, але є технічні моменти. І літаки ламаються, і машини ламаються. Ну, це давайте нічого не робити.
Аби в Раді не ламалося і не псувалося, пластуни принесли сюди віфлеємський вогонь. Навіть малі, певні, парламентську ауру треба підчищати.
У нас такий, як кажуть, безлад в Україні. Я думаю, що цей вогонь все-таки має якусь енергетику. Він, ну, це як Ісус.
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Олексій Тищенко. П'ятий канал.